Ну-ну.
Вітаю всіх на своєму каналі і хочу показати вам неймовірну красу. Музей українського рушника в Музеї національної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини в Переяславі. В музеї експонуються триста шістдесят сім рушників кінця вісімнадцятого-двадцятого століть з чотирьох етнорегіонів – Середньої Наддніпрянщини, Полтавщини, Полісся та Слобожанщини. Ці сакральні предмети різні за технікою виконання – тканні, вишиті, вибійчані, але традиційні за колоритом та своєрідні по змісту. Я була в повному захваті і здивуванні від краси цього місця. Там неймовірно, повірте мені, дуже красиво.